Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо.
Вітаю.
Тобто, за підрахунками економістів, цьогоріч середньостатистичний великодній кошик обійдеться українцям вже на двадцять п'ять-тридцять навіть відсотків дорожче, ніж у двадцять другому. А давайте розберемо, що і чому цікаво подорожчало.
Дійсно, можна констатувати, що є подорожчання продуктів харчування. Треба перш за все зазначити, що це подорожчання є інфляційне, тобто воно в межах інфляції гривнею, яка, на жаль, відбулася минулого року, спричинена багатьма факторами, девальваційними та іншими, але дійсно є в цих межах. Є певні продукції, які подорожчали менше. Ми дивимося, що на борошно, наприклад, ціни не так активно зростали, і там не більше десяти-одинадцяти відсотків. Також не є настільки критичним зростання вартості молочних продуктів та м'ясних. На жаль, найбільше в нас подорожчання – це яйця. Тут було багато факторів, в тому числі руйнуванням окупантів великих птахофабрик, тому їхній внесок в подорожчання найбільший. Інші продукти, вони в межах інфляції, спричинено та енергетичними викликами і девальвацією.
А скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а чи можемо говорити про те, що яйця в перспективі подешевшають, тому що ну ніби вже виробники цієї продукції зрозуміло ринок, наскільки мені відомо, що навіть уже коли були проблеми так, з курми, зараз цього немає, але ціни ми бачимо, що особливо не хочуть падати вниз, хоча раніше до Великодніх свят вони часто суттєво знижувалися.
Тут наклався ще один фактор. Дійсно, осінню вже було очевидно перспективи ринку і е, почалась посадка нових курей для збільшення виробництва. На жаль, з середини кінця жовтня виник енергетичний кризис, який, ну, з точки зору опалювання і відповідних умов зберігання, генераторна електроенергії є досить дорогою, тому він цей ріст призупинив. Але зараз ми бачимо, що Україна стійко пройшла цей енергетичний виклик і вже він позаду. Також відповідна посадка відбулася і зараз максимально нарощується, тому буквально після Великодня вже піде тренд до зниження, який триватиме майже до середини літа, і з таких дорогих яєць нашим споживачам не буде. Якби не енергетичний виклик, спричинений окупантом, це було б раніше, але, на жаль, це трішки відклало це здешевшення, ну воно вже розпочнеться буквально з кінця квітня.
Пане Тарасе, а наскільки е, відсотків прогнозується здешевлення в вашому відомстві? Ви кажете, що ну, позитивна новина, що вони будуть дешевшати, а наскільки?
Ми наразі бачимо, що це буде від двадцяти до сорока відсотків, в залежності від того, як буде далі ситуація ринку кормів. Поки що виглядає, що вона буде позитивною, тому можна розраховувати мінімум на третину, що вони здешевшать.
Пане Тарасе, от і хочеться згадати Матвія з вірусного відео, який казав, скоро вже буде паска, м'яско, сардельки, ковбаска, заказуйте все своє домашнє, але ковбаска може бути і з курятини. Ми про яйця поговорили, а що у нас з курятиною? Що у нас з потужностями безпосередньо е, такими, де що у нас пошкоджено і де великі птахофабрики, тобто переміщено тепер безпосередньо потенціал виробництва курятини для всієї України?
М'ясо птиці, на щастя, виробництво м'ясо птиці зазнало менших, звісно, зазнало, але менших втрат, ніж виробництво яйця з точки зору військових дій. Тому наразі тут є позитивний баланс. Ми бачимо, що є певне інфляційне здорожчання, але воно не більшим, не є таким критичним, як яйці. І найближчим часом також прогнозується стабільна ситуація і з точки зору об'ємів виробництва та цін ніяких там здорожчань чи дефіциту не передбачається.
Гаразд. А в цілому тоді, які прогнози по, за продуктами? Тому що, наприклад, городину вже теж очікується. Ми розуміємо, що, скажімо, ранні овочі зараз будуть в дефіциті, тому що раніше українців забезпечували Миколаївська, Херсонська області, зараз там з цим об'єктивні проблеми. Чого нам чекати?
По блоку садівничому, скажімо, в тому числі овочам, і борщового набору, огірок, томат, також такий самий складний з точки зору викладу період пройдено. Крім того, що, як ви кажете, була е, окупація на певних регіонах Миколаївщини і Херсонщини, на певних ще триває, на жаль, Херсонщина і Запоріжжя, але ще накладався цей енергетичний виклик. Знову ж ціни від генераторів, альтернативних джерел були дорогими. Але е, зараз і вже в інших регіонах України активно перепрофільовуються фермери на вирощування відповідних овочів, тому е, вже ну, такий активний збір ранньої продукції це з кінця травня, потім літом і осінню повноцінний збір, тому також можна е, зазначати, що найскладніше з точки зору цінової ситуації період пройдений, далі вона буде поступово по мірі вже нового врожаю в інших регіонах.
Ну, пане Тарасе, огірків по двісті не буде, ну, коли вже буде їхній сезон, так?
Не буде.
А, а по скільки тоді вони будуть?
Не буде.
По чому? По чим?
Тут, знову ж, треба ділити, тепличні вони завжди будуть дорожчі, але е, відкритого ґрунту, коли будуть надходити, це пару десятків гривень, це не буде вимір сотні однозначно.
Зрозуміло.
І так хочеться думати, що цьогоріч, як на Херсонщині, ми пам'ятаємо, в Запоріжжі ми бачили цілі просто врожаї помідорів, перцю, які просто гинули, їх фермери викидали. Хочеться думати, що цьогоріч ми цього не побачимо. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.